Доброго дня всім! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Представляємо до вашої уваги будинок трьохповерховий, який знаходиться в селі Бабче Солотвинської територіальної громади Івано-Франківської області. Подвір'я будинку велике. Маємо на подвір'ї гойдалку дерев'яну. Також у нас на дворі туалет. Паркан у нас з бетонних плит. Є, як я попередньо сказав, велике подвір'я. От висаджений виноград. Можна ще досадити багато плодових дерев, зробити ще більший сад. У нас в будинок є вхід знизу в цокольне приміщення, цокольний поверх, а також є два входи на другий поверх. Один і другий поверх. Зараз більш детально покажу вам. Так, при вході у нас є коридор, з якого ми попадаємо, це по лівій стороні кухня. Кухня у нас на стінах вагонка, стеля з вагонки. Є велика піч. Також з кухні ми можемо попасти в гараж. Гараж невеликий на один автомобіль. В гаражі є витяжка, канал на витяжку. Також з гаражу ми можемо попасти в першу комору. Таке підсобне приміщення. Також є друге підсобне приміщення.
Далі у нас по коридору йде справа сходова клітка на другий, третій поверх. А також по лівій стороні у нас є такі приміщення. Перше — це баня, сауна у нас є на дровах. Можна розпалити, каміння нагрівається. Далі у нас є таке після душової душова. Також у нас є насос поверхневий і бойлер тут встановлений, і зроблена розводка по цілому дому з теплою водою. Так, по сходах ми піднімаємось на другий поверх. Другий поверх також з вагонки зроблений. Так, перша кімната житлова. Є пічка невелика, можна опалювати дровами. Вікна виходять на задній двір. Також далі у нас іде велика гардеробна. Наступна житлова кімната. Також з пічкою. Проходячи цю кімнату житлову, ми попадаємо в іншу. Тут потрібно робити ремонт. Тут велика вітальня з виходом на двір, подвір'я. Так як я казав попередньо, є два входи. Це один з входів з невеличким балконом, з виглядом на ліс. Зараз до вашої уваги пройдемо на верхній поверх. Це другий вихід і вхід також у будинок.
Так, у нас після сходів зустрічає нас підсобне приміщення, де можна зберігати різні речі. Далі у нас іде перша житлова кімната поверху. Її ми проходимо і зразу потрапляємо в іншу кімнату житлову. Стіни підготовлені. Попередньо власники хотіли ставити вагонку на стіни. Стелі, щоб були такі дерев'яні всі стіни. Утеплено. Також кімната утеплена, також все зроблено. Підготовлено до ремонту. По будинку є вся електрика проведена, все світло, включатори. Також, виходячи з цієї кімнати, ми потрапляємо в такий невеличкий коридор, де з однієї сторони є підсобне приміщення, і також з іншої сторони є підсобне приміщення. І ще одна кімната більших розмірів. І ми виходимо до сходової клітки. Тобто всі кімнати на цьому поверсі є прохідні, ми можемо по колу обійти цілий поверх. І також у нас є мансардний поверх. Також тут можна зробити якісь невеличкі кімнати. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь за номером, який буде прикріплений нижче в описі, або в агентство нерухомості «Стабільність». Будемо раді допомогти та відповісти на будь-які запитання.